Вас вітає телепрограма «Самопоміч», і сьогодні ми дізнаємось про таке. Життя під анестезією. Самопоміч навідалась до спільноти анонімних алкоголіків. Уроки пам'яті. Щотижня школярі переглядають документальні фільми замість уроку історії. Львів'яни активніше створюють О С Б Б та стають повноцінними власниками свого житла. В рамках рубрики «Все можна змінити» Самопоміч відвідала спільноту анонімних алкоголіків. Алкоголізм – це хвороба, а не слабка воля питущого. Згадуйте це завжди, коли бачите чоловіка, сина чи дочку, які приходять додому на підпитку. Вони не сволоти, чи, як ви їх ще називаєте, в пориві гніву. Їх, як і будь-яких хронічних хворих, варто лікувати. Алкоголізм – хвороба одиноких, від якої немає пігулок. Нам їх ніколи не зрозуміти, як не зрозуміти діабетиків, в яких падає цукор, так і залежних людей, які марять за пляшкою. І ваше замовчування в сім'ї цього факту згодом приведе до смерті хворого. Тому ми поспілкувалися з двома виздоровлюючими алкоголіками, які половину життя провели під анестезією, але тепер повернулись до нормального життя. Вона педагог, а він чоботяр. Вони назвались майстром та Маргаритою. Отже, ось їхня історія.
Алкоголізм – це хвороба одиноких людей. Скільки би біля них людей не було, вони завжди одинокі, їх ніхто не розуміє. Почистити можна тіло в наркології, а виходжу я з лікарні, куди мені далі з хворими емоціями? Я не маю куди піти. Якісь непорозуміння в родині, в сім'ї, щось в соціумі не так. Куди я йду? Я йду пити. Не тому, що я погана, тому що моя хвороба так побудована. На жаль, сьогодні слово «алкоголік» в нас в соціумі трактується як людина, яка валяється брудна під забором. Насправді це є не так. Алкоголіки живуть серед нас. Я хвора на алкоголізм, працювала на роботах, робила якісь певні речі, так, вчилася, народжувала дітей. Я жила життя з цією хворобою. Як я його жила?
Коли та дитинка ж рочок має, так чи ні? Вони не наливають їй алкоголь, але беруть, дають їй рюмочку, в цю рюмочку наливають воду. І що? І стукають. І всі дорослі в такому захопленні, що дитина вже стукається.
Є якийсь відсоток алкоголіків спадкових.
І ми не знаємо, на якій бомбі ми народилися. Я думала, що я раз і кину пити, що питань нема. Що просто от зараз в мене такий період, от зараз в мене на роботі важка ситуація. Я мушу її запити, я знімаю стрес. У мене завжди було оправдання. Розумієте? У мене стреси є і сьогодні, в мене і сьогодні є якісь ситуації, я з них виходжу тверезо.
Я, бо без пляшки я нічого не міг. От, я не міг, от я як мужчина, як хлопець, я не міг з дівчин, до дівчини підійти, я не міг танцювати, поки я не прийняв певного допінгу. Я не міг розмовляти. От, я не міг вирішувати, якщо, скажімо, це стосувалося якихось ділових зустрічей, я так само не міг е, нормально, не, е, не, щоб не вжити алкоголю, я теж не міг щось нормально вирішувати. До хору, будь-якого хору людини не можна бути байдужим, але не можна з ним нянчитися.
Де твоя сила волі? І коли я почула контрвідповідь, ви попробуйте силою волі зупинити діарею.
Всі, хто не зі мною був, то були всі проти мене.
У нас не соромно сказати, що в мене там Василь захворів грипом, так? Ну не соромно. Іде жінка і каже, мій Василь хворіє грипом. А коли Василь п'є, соромно сказати. Людина хвора на алкоголізм, напередодні напилась, вона прокидається, жінка штани зняла, поміняла, постирала, під'їзд помила, довідку взяла, з роботою домовилась. Яка відповідальність? Допомагають помирати. Це мовчки погоджуються з його помиранням.
А була така стадія алкоголізму, що мене жінка в приклад приводила. Вона казала, о, мене каже, так, він каже, любитель випити, але він класний, він такий от, бо я насправді був добрий, я подарунки давав, роздавав гроші, покупки, все. Але потім прийшла інша стадія алкоголізму, коли я почав всіх бити, почав трощити все. У мене було дуже багато таких думок, щоб життя просто закінчити якимсь самогубством.
Не треба ображати, обзивати людину в родині алкоголіка. Ви собі не можете уявити, якими останніми словами ця людина обзиває себе. До речі, от власне в товаристві, спільноті анонімних алкоголіків ця самоповага починає повертатися до людини.
Що сила була, вона є. І я цю силу вже відчув, коли почав відвідувати Групу анонімних алкоголіків.
Можу, будь-що можу. Перед алкоголем я безсила. І Богу дякувати, що я це зрозуміла. І я побачила реальних живих людей, не кіношних, які хворіють цією хворобою і живуть абсолютно нормально, не вживаючи алкоголь. Коли я в вживанні була, я чула про себе все, що завгодно в сім'ї, так? Яка я є, така, сяка. Але я зрозуміла, що я насправді така не є. Я просто хвора людина. Я хворію, у мене хвороба. Ніхто ж не кричить діабетику або гіпертоніку, що ти такий сякий.
Я зараз цю пустоту заповнюю. От. І я на сьогоднішній день я вже можу нормально плакати, я можу е, сострадати з, з кимось, так чи ні. Я можу нормально сміятися, бо колись я сміявся, це було просто сміх божевілля якогось.
Я не вміла проживати емоції, я їх запивала. Радість, горе, будь-що, в мене є причина випити. У мене, можливо, навіть сьогодні і більше проблем, да, на тверезу. Але я сьогодні, Богу дякувати, знаю, як з цим жити.
Що на сьогоднішній день, тверезіючи, от, я кожний раз знаходжу крупинки оцього золота, того, який в мені присутній.
Коли до мене сьогодні, до алкоголіка виздоровлюючого, звертаються за допомогою, і я можу комусь допомогти. Ну, на сьогодні для мене це круче, ніж стан алкогольного сп'яніння.
Я хочу так виразити подяку тим людям, що вони мали ту відвагу, і Бог їм дав таку силу, мали відвагу подивитися на то своє дно і щось почати робити, бо це дуже сильні люди. З однієї сторони дуже слабкі, так ніби, але з другої сторони дуже сильні, бо мало хто з таких, скажімо, нормальних людей так, в світі зуміє подивитися на своє дно і що з тим почати робити.
Уроки пам'яті. Школярі відвідують документальні фільми замість уроків історії.
Замість нудного уроку – похід на фільм. Саме так пропонують навчати історії «Самопоміч» спільно з музеєм «Територія терору». Щотижня школярі вивчають тему Закарпаття під час Першої світової. Переглядають фільм «Срібна земля», відзнятий львівським продюсером Тарасом Чолієм.
Дітей просто відкривається погляд, що історія не обов'язково мусить бути якась нецікава, така сумна, а вона може бути яскрава, барвиста, це можуть бути пригоди, це можуть бути якісь цікаві герої.
Звісно, комфортне крісло в кінотеатрі, розповіді очевидців та живу картинку не порівняти з уроком історії у школі.
І одне прочитати про якусь там подію в книжці, інше побачити очима, як вона відбувалася. Тобто це є фактично Образи як в художньому кіно відтворені. Крім того, ці фільми побудовані на спогадах людей, на спогадах очевидців, котрі це бачили, котрі там жили. І це не є просто там коментар, сухий коментар історика, який ніколи там не був, який тільки прочитав з книжок. Це є, власне, жива історія тих людей, про яких ми в цих фільмах оповідаємо.
Школярам такий метод вивчення історії до вподоби.
Дуже цікаво було насправді їх слухати і все це якби пережити в собі і зрозуміти, які почуття вони переживали. Особливо про Пласт було дуже цікаво і особливо життя, ну, тих людей, які справді от жили поруч з, з тою війною, з тими всіма подіями воєнними, які відбувалися у Закарпатті.
Дуже цікаво подані також історичні факти. Плюс, коли ми бачимо учасників тих подій, тобто людей, які бачили це на власні очі, і потім поряд з тим інсценізації, це ясно впливає на нас дуже, і все це краще запам'ятовується.
Так як в мене дід живе на Прикарпатті, йому в той час приблизно було тринадцять років, я собі навіть, чесно кажучи, уявити не міг, що пережити таке очима і жити далі, це можна.
А як ви вчили історію у школі? Викликати в дітей цікавість не так просто. Великий обсяг матеріалу та підручники без Бандери, Шухевича та інших державних героїв за новою редакцією Міністерства освіти. Тому вчителі відзначають певні складнощі у прививанням дітей національної свідомості.
Загалом дуже складно, тому що підручники надзвичайно недосконалі, матеріалу надзвичайно багато, обсяг великий. Хочуть діти, звичайно. Дуже нам тяжко в сьомому класі, дуже мало годин дають дітей, багато навантаження. Не можна дітям подати того, що б ти хотів подати. Тому що на такий матеріал мало часу відводиться, дітям бігло. Бачите, як історію багато за урок дається страшно багато матеріалу, йде начитка, начитка, начитка.
Продюсер стрічки «Срібна земля» відзначає, що восени подібна акція залучить школярів до перегляду нового фільму про воїнів УПА.
Самопоміч допомагає львів'янам створювати О С Б Б та ставати повноправними власниками своїх будинків.
На подвір'ї будинку по вулиці Патона гамірні збори. Мешканці радяться, як створити О С Б Б та прозоро розподіляти кошти на благоустрій будинку.
Ми це все контролюємо, кожна копійка йде тільки туди, куди треба. Та, тільки в ваш будинок. Ви самі, ви самі повністю вирішуєте, яку дати зарплату голові правління. Ви самі вирішуєте, яку дати зарплату сантехніку, всім обслуговуючому персоналу.
Переваги О С Б Б як юридичної особи в тому, що мешканці стають співвласниками будинку та всіх нежитлових приміщень, можуть їх здавати в оренду на свій розсуд та контролювати бюджет. Часто тарифи О С Б Б є нижчими, аніж в Л К П.
Ми поміняли труби в підвалах, ми поставили датчики руху на освітлення. Хвилиночку. Ми поміняли в трьох будинках поштові скриньки.
Ми зробили майданчик для сміття. Значить, в ЖЕКу в нас тариф. Біля нас аналогічні панельні будинки. два п'ятдесят, у нас два нуль п'ять.
Правильні рішення народжуються в суперечці. Після двох годин обговорень мешканці дійшли до спільного знаменника.
Я рахую, що треба робити О С Б Б. І вибирати, і вибирати когось з правління нам треба нашого будинку.
Найактивніші мешканці стали членами правління. Вони ж згодом оберуть голову новоствореного О С Б Б.
Я за О С Б Б.
І чому?
Ну, принаймні будемо знати, куди діваються наші гроші, і щось може тоді почнеться робитися в нашому будинку. Принаймні якісь ремонти кучі чи що так.
Юристи самопомочі консультуватимуть мешканців й надалі.
Мені дуже радісно на душі, що люди все-таки зрозуміли, що О С Б Б це є, це означає, що кожна людина стає власником свого помешкання, свого будинку, і вони разом спільно можуть вирішувати абсолютно різні проблеми.
Господарювати в будинку без участі Л К П реально. Спершу створіть ініціативну групу мешканців та скличте установчі збори, на які повинні прийти не менше двох третин власників квартир. Якщо більше половина за створення О С Б Б, зверніться до юристів самопомочі, вони допоможуть підготувати документи та статут. Після реєстрації документів О С Б Б стає юридичною особою, а будинок можна зняти з балансу Л К П. За детальнішою інформацією звертайтеся за телефоном самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча.
І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.